Так, друзі, усім привіт! Сьогодні вожу сінаж. Цей сінаж піде мені на відгодівлю бичкам на зиму. Ось також ще хочу заготовити трохи сіна, соломи. Зроблю кукурудзяний силос і ось так зимою будемо, друзі, годувати ці бички. Я вам швидше казав, що у нас вже ніхто так сіно не косить, а беруть, скошують траву, вона трохи прив'яне. Їде, друзі, спеціальний прес. Ззаді з такою приставкою прес тюкує, а ця ззаді приставка бере, обмотує оці тюки плівкою. І ось такий виходить цей сінаж. Ця всередині маса, вона та як бере, пере, ну, перепріває, чи як сказати, бродить, і пізніше цей сінаж, ну я вам казав, що має такий запах досить приємний. І бички, друзі, худоба, вона бере, дуже сильно його їсть. Ось так. Будемо годувати. Так, тут трошки незручно мені, правда, їхати, бо ями. Опа, так. Один такий тюк десь має в районі півтони. Я ось взяв, друзі, позичив прицеп, бо я свого не маю. Прицеп одноосний від трактора Т двадцять п'ять. І в цей прицеп взяв ось два таких рулона. Беру тяг. Ось, друзі, взяв такого прицепа від трактора Т двадцять п'ять. Загрузив. Бачите, цих два рулона. Півтони десь мають, може і навіть більше. Ну що ти, що є груз? Ось бачите, як воно все виглядає. Прицеп, правда, трохи старенький, ну нічого. Перевезти вистачить. Які бачите, рулони.
Так, друзі, ось тільки для своїх бичків закупив цього сінажу, взяв дванадцять рулонів. Тут, правда, десять. Я взяв так рядочок, бачите, акуратно все поскладав. Ось так воно все виглядає. І два, друзі, тюка є ще ось там біля трактора, як бачите. Сумарно, друзі, за моїми підрахунками, ось цієї маси, друзі, цього сінажу буде десь в районі п'ять-шість тонн, плюс-мінус. Бо я казав, що один тюк має п'ятсот-шістсот кілограм. Якийсь, може, навіть має і більше, якийсь менше, бо бачите, є й якийсь вищий, нижчий, ну по-різному вони втрамбовані. Ну, якщо взяти, друзі, оцей тюк там перемістити, посунути, то треба мінімум три людини, бо самі нічого не зробите. Ну, важкі, втрамбовані так досить нормально. І хто може пам'ятає, я зимою, друзі, вже годував своїх бичків ось цим сінажем. І на п'ятьох бичків живою вагою двісті-двісті п'ятдесят кілограм мені оцього тюка вистачало на два тижні. Оце для розуміння, може комусь буде цікаво. Воно так може візуально виглядає, що небагато цієї маси, але якщо розкрити, друзі, то повірте, воно там втрамбовано і є там чим годувати. Ось так. Цей сінаж, друзі, що я взяв оцих дванадцять рулонів, це піде на зиму, бо я вам казав, що зараз хочу закупити бичків менших і їх поставлю на відгодівлю, і вже зимою ось цим кормом буду, друзі, їх годувати. Цей сінаж я купив знайомого фермера. Один такий тюк, кому може буде цікаво, коштує тисячу гривень. Ось. Це в нас вже, так бачите, фермери, друзі, які тримають корови, беруть так, ось заготовляється сінаж і цих корів беруть, ним годують. Бо сіном, кукурудзяним силосом ніхто вже, друзі, так не хоче годувати. Бо кажуть, що від сінажу корови, по-перше, набагато більше прибавляють молока, це молоко набагато якісніше, воно смачніше, в нього більше жирність і, бачите, беруть так, заготовляють і годують. У нас вже навіть є декілька ферм. Ну, хороша штука. І навіть, друзі, годувати бичків також непогано. Я ось, ну, не просто так це купив. Бички досить також від цього непогано ростуть. Цьому сінажу, от кому цікаво, друзі, почитайте в інтернеті, досить багато вітамінів, протеїну. Бички його, він має приємний запах, він смачніший, бички його більше з'їдають. Воно їм, ну, йде більше так на користь, чи як сказати. Бо як годував, друзі, сіном, то вони чомусь сіна, ну, так не хотіли їсти. А от як почав сінаж давати, вони накидалися і все повністю під чисту з'їдали. Тому вирішив, друзі, взяти ось дванадцять штук. дванадцять оцих тюків.
Тому, думаю, десь мені на, на три місяці повинно цього об'єму вистачити. Ну, крім цього, я ще заготую сіна, соломи, зроблю, друзі, кукурудзяний силос, і ми якось цими кормами зимою будемо цих бичків годувати. Якось там, ну, перше, може, буде, буду давати сіно і кукурудзяний силос, пізніше, може, сінаж соломою, ну, якось я це все поєднаю. Скоріше всього, що буду знову різати цю січку. Січку засипати в жолоб, зверху посипати комбікормом, там також буду води їм наливати в цей жолоб, і ось так, така буде відгодівля. Тому вирішив, друзі, вам показати, кому може цікаво, ось так воно виглядає, бачите. Прийшов годувати своїх бичків, йде у мене раннє вправляння. Вибачайте, що трохи темно, бо в нас вже, друзі, ну, майже два тижні похмура погода, падають дощі, тому ось трохи темнувато. Ось, йде, друзі, раннє вправляння, і хочу вам зараз показати послідовність, як я годую своїх бичків. Перше прийшов, бачите, під ними почистив гній. Друге, що я роблю, набираю, друзі, трохи в жолоб води. Ось бачите, я там трохи набрав, ну це буквально десь десять-п'ятнадцять літрів. Вони трохи цю воду вип'ють і пізніше поверха їм розсипаю, друзі, комбікорм. Це, друзі, в мене йде мелена кукурудза, бачите. Ось такий, друзі, цей комбікорм. Тут трохи попадається пшениця, бо я вам казав, що е, як мелю, даю чотири відра кукурудзи і одно, друзі, відро можу змолоти пшениці. Ось такий цей виходить комбікорм. Відерко тут має біля десяти літрів, десять чи дванадцять плюс-мінус. І ну, по вазі з десять кілограмів, думаю, що буде. Одне таке відерко розсипаю їм по жолобі зранку і надвечір. Ну, так виходить, що на одного, друзі, бичка на одну штуку йде десь приблизно чотири кілограми комбікорму на добу. Це ось для розуміння. Розсипав, вони зараз це з'їдять і пізніше почну їм накидати траву. Почнуть їсти траву, я їм ще пізніше включаю воду і так в жолоб набираю ще, може, ну я не знаю, ну з двадцять літрів цієї води. Багато я вам казав, води не даю, бо будуть, друзі, поносити. Не треба. Трава сочна. Ось. Води би, може, дав на початку більше набрав, але буду зараз насипати, друзі, їм комбікорм, воно все розпливеться і, ну, просто буде рідина. Тому води спочатку багато не набираю. Ось так просто, щоб ось цей комбікорм змочити їм. Вони так його, мені здається, краще їдять.
Так, друзі, ось розсипав цей комбікорм, бачите, от починають вже їсти. Говорю, даю трошки водички, він розмокне і вони його так краще починають їсти. В першу чергу беруть, накидаються. Перше, як почав давати йому цю кукурудзу, щось так не хотіло їсти, не знаю чому. Те, може через те, що я їм швидше не давав цієї кукурудзи і... Ну от вже, друзі, я їм вже даю, от, ну я не знаю, там другий чи третій тиждень, вони вже привикли і от з'їдають, ну дуже швидко, накидаються і в першу чергу вже всю кукурудзу їдять. Буквально зараз п'ять хвилин і цього зерна не буде. Бачите. Ось так вони вже їдять. Відерко розсипав. Бо якщо сухий давати комбікорм, то ну, зараз його довго їсти будуть. А от з водою він трохи розмокне. Трохи з'їдять, так як вип'ють з цією водою і все швиденько піде, бачите. Закинув їм, бачите, травичку. Ось так вони беруть, їдять. Ну, не то, що їдять, можна сказати, навалюють. Дивіться, на повний писок. Трава сочна. Ось стільки їм закидаю за драбинку, бачите, ось такий, друзі, об'єм цієї трави. От. Даю, друзі, зранку, в обід і надвечір. В обід, правда, менше даю, не, не так. Десь, ну, половину ось цього об'єму. Кидаю, бо ну, дивлюся, що хочуть, ці трави хочуть їсти, річуть, тому є трава, є де, друзі, вкосити, бо цього року, я казав, трави просто море, через от, дощі перепадають, трава росте, тому мені не ліньки привезти, накосити і їм закидати. Хочуть їсти, тому кидаю. Ось. Їдять, вони від цього ростуть, поправляються, швидше виростуть, швидше їх продам і буду мати гроші. Ось так, бачите. Дивіться, як це їсть, на повний писок. Разом, бачите, друзі, вкупі вони, йде конкуренція, я вам казав, і так вони все краще їдять, бачите. Ось. Ну, думаю, по цьому вам показав, пояснив, друзі, як йде процес в мене відгодівлі. По цінах. По цінах, друзі, там, хто може пам'ятає, я в TikTok закидав відео, щоб кожен написав, які зараз закупівельні ціни на бичків. І також я, друзі, подзвонив на бійню, де ось нас приймають. То ціна на бичків на сьогодні п'ятдесят п'ять п'ятдесят сім гривень, кому може цікаво. А в TikTok, як почитати коментарі, дехто пише, що ціна навіть вже, навіть вже є і по шістдесят, по шістдесят п'ять гривень за кілограм живої ваги.
Ну, піднімається ціна потроху. Піднімається, друзі. Тому, може, там до осені бички підростуть і зможу їх продати по шістдесят чи навіть по шістдесят п'ять гривень. Ну, це буде непогано. Бо як я їх тоді купив, ще вторік, тоді ціна була щось по сорок чи по сорок дві гривні за кілограм живої ваги. Там кожен писав, на що ти їх купляєш, що така низька ціна, що ти на них нічого не заробиш. Ну, я ще навіть тоді казав, що ціна підніметься. І як бачите, друзі, от, ну, майже вже прийшов рік часу і ціна піднімається. І я думаю, що вона підніметься ще більше. У нас, бачите, немає худоби. Цього року засіяли. Прогнозується зібрати досить малий врожай зерна. Думаю, що ціна на це зерно буде досить також високою. І от воно в сукупності, думаю, що худоба не подешевшає. Тому потрібно годувати. Ну, це моя особиста думка, ви там собі робіть як хочете. Ось. Тому я буду тримати. Це що по цінах. Хто хоче, друзі, кому цікаво, перейдіть до мене в TikTok, я там, в мене є відео, подивіться, почитайте коментарі, і там, там кожен написав, хто з якої області і яка у них ціна. Тому заходьте, друзі, собі почитайте інформацію. Це що по цінах, думаю, я вам сказав, пояснив. І давайте зараз пройдемося ще по замірах. По замірах, друзі, бо я казав, що два тижні їх, не два тижні, а два місяці їх не заміряв. Останні, друзі, заміри я зробив дванадцятого квітня. Сьогодні у нас вже дванадцяте, ну сьогодні у нас не дванадцяте, сьогодні у нас вісімнадцяте, друзі, вже червня. Ось. Ну що, пройдемося по кожному бичку. Починаємо з малюка. дванадцятого, друзі, квітня малюк мав обхват сто тридцять п'ять. Сьогодні він вже має обхват сто сорок сім. Тоді живу вагу мав сто дев'яносто, зараз ця вага двісті шістдесят два кілограми. За два місяці він набрав сімдесят два кілограми. Це якщо по таблиці, по... Ну, я як роблю? Беру обхват грудей, множу на шість і віднімаю шістсот двадцять. Воно так приблизно показує, яка в нього е, жива вага. Ось. За два місяці вийшло, що він набрав сімдесят два кілограми, так як тридцять шість кілограм е, на місяць. Ну, почав, друзі, малюк дуже добре рости. Я йому навіть трохи більше підсипаю комбікорму ось туди в жолоб. Реально, друзі, підріс. Це навіть, ну я не знаю, чи камера передасть, але він досить так непогано виглядає.
І говорю, це приблизно. Воно може бути більше, менше, може і тридцять кілограм приросту є там. Ну я приблизно говорю. Ось цей, друзі, другий бичок за ним. Він на сьогодні саме найбільший, оцей червоний. Бачите? Ось. дванадцятого квітня він мав обхват сто п'ятдесят, жива вага двісті вісімдесят кілограм. Сьогодні в нього обхват вже сто шістдесят один, навіть вже сто шістдесят два пробивається. Ну, я так вже стягнув, взяв сто шістдесят один кілограм. Приблизна вага триста сорок шість кілограм. Виходить, що він за місяць, за два місяці набрав шістдесят шість кілограм. На місяць так як тридцять три кілограма приросту. Ось. Ну я вірю, друзі. Вірю, бо він досить такий годований, питаний, бачите, ось, дивіться. В нього десь є такий прирост, насправді. Третій цей бичок між ним. У нього саме найгірший прирост. Саме найгірше, друзі, росте. Дивіться, дванадцятого квітня він мав сто сорок один обхват. Сьогодні має сто сорок сім. Такий, друзі, обхват в нього вже як малюка. Малюк, повірте, його ще трохи він вже його перегонить в приростах. Він, ну, малюк набагато швидше набирає. Скоро малюк вже буде не малюком, друзі. Він, ну, підросте, підтягнеться. Ось. Сьогодні цей третій бичок має, друзі, вже сто сорок сім обхвату. Тоді він мав живу вагу двісті двадцять шість кілограм. Сьогодні в нього двісті шістдесят два кілограми. Виходить, що за два місяці він набрав тридцять шість кілограм живої ваги, так як вісімнадцять кілограм на місяць. Ну, дуже погано. Погано цей бичок росте, друзі, я вам казав, що він худий. Ніби також я його годую, підсипаю йому комбікорм, їсть так само траву. Ну, видно, з такої худоби, або не знаю, така порода. Поганенько набирає. Бачите, який худий, задниця, ось який хребет, ніякого м'яса на ньому немає, нічого не наростає. Ну, худенько він виглядає. Так, ось цей четвертий за ним. Мав, друзі, дванадцятого квітня обхват сто сорок два. Сьогодні має вже сто п'ятдесят вісім. Ну, підріс, друзі, цей бичок. Це не, може незамітно, так. Ну, він ніби також виглядає трохи худеньким. Ну, між ними він саме найдовший і саме найвищий. Ось, я вам спробую камеру зараз поставити. Ось, ну, да. Реально, друзі, цей бичок непоганий. Е, зараз він має вагу двісті тридцять, двісті двадцять вісім кілограмів.
четвертого, дванадцятого квітня він мав двісті тридцять два кілограми. Виходить, що приріст нього за, за два місяці дев'яносто шість кілограм. Так як сорок вісім кілограм на місяць. Я, правда, в це не вірю. Це, друзі, дуже забагато. Він ніби по обхвату поправився. Він підріс, він високий, довгий, але на ньому немає... Ну, він не є, друзі, вгодований. Бо якщо взяти, порівняти його ось з цим бичком, другим, оцей набагато краще виглядає. Бачите, в нього яка задниця, який він хороший, такий масивний, бачите, вгодований, який в нього передок, яка шия, бачите. Ось. А цей він більш худіший виглядає. Тому я не вірю, що в нього от сорок вісім кілограмів приросту. Десь, може, тридцять п'ять тридцять шість повірю. А так, воно ніби по обхвату показує, але насправді в нього того немає. А так бичок непогано підріс, якщо так взяти. Ось. Те, що по цьому бичку. Ось спробую ще ось так показати. Побачите, друзі, він саме найдовший між ними. Довгий і високий. І оцей сірий, сірий, друзі, бичок. Це п'ятий в нас. дванадцятого квітня він мав обхват сто сорок чотири. Так. Сьогодні має сто п'ятдесят три. Тоді він мав живу вагу двісті сорок чотири кілограми. Зараз в нього двісті дев'яносто вісім кілограм. Це якщо по замірах. І виходить, що за два місяці він набрав п'ятдесят чотири кілограми або двадцять сім кілограм на місяць. Плюс-мінус. Ну, десь так буде. Він десь так, думаю, що і набирає. Це, що, друзі, по замірам. Пройшовся, вам показав. Ось. Ви давайте там в коментарях пишіть свою думку. Буде цікаво почитати. У нас сьогодні саме найкраще набирається малюк. За ним оцей другий бичок. Оцей, друзі, бичок йде третій. Пізніше йде сірий. І оцей саме найгірший між ними. Саме найгірший, друзі, бичок, бачите. Ось спробую вам ще малюка показати збоку. Бачите, як він вже підтягнувся, друзі. Непогано. Непогано набирає. Думаю, що зараз рости будуть також досить добре, будуть набирати вагу. Даю, друзі, їм зерна, вожу травичку, не шкодую, накидаю їм цієї трави. Думаю, що прирости будуть непогані.
Ось. Цим бичкам вже рік часу, бо, ну, за цього не знаю, але оці, друзі, чотири бичка, вони десь з червня місяця. Червень, так, середина червня місяця, ну, малюк, може, десь з липня місяця. Вони вже так, як от рік часу будуть мати. У мене вони з четвер... з четвертого, друзі, серпня. Оці чотири. А цей з першого, першого вересня я їх купив. Ось. Отже, я їх так вже одинадцятий місяць тримаю, плюс-мінус. І думаю, що на четверте, друзі, серпня, от через рік, цей бичок вже буде мати точно чотириста кілограм. Малюк десь біля триста п'ятдесят, думаю, що буде мати, що він підтягнеться, ось за цих два місяці набере. Цей також буде досить непогано. Також десь мати в районі триста п'ятдесят — триста сімдесят кілограм. Ну, цей між ними буде саме найгірший. Ну, повільно, друзі, росте, капризний бичок. Тому, думаю, вам розказав, пояснив, друзі, от які в мене прирости, може комусь цікаво. Хтось, може, також тримає бички. І от для розуміння, для порівняння, щоб собі орієнтувався, які у вас там прирости і, і які в мене, щоб собі порівнював. Тому, друзі, ось таке відео. Думаю, вам все показав, пояснив, розказав. Ставте, друзі, лайки, пишіть обов'язково коментарі, підписуйтесь на канал. Тому дякую всім за перегляд і до зустрічі.